Щодо суті персонажа, то я б хотів мати більш стриманого і мудрого Batman, не молодого і гарячого, як Паттінсон, гарячого у всіх сенсах.
Yeah. Tick tock, heavy like a Brinks truck, looking like I'm tick.
Не дорослого і агресивного, як Аффлек, хоч мені і подобаються вищеназвані інтерпретації, я б хотів побачити щось наподобі Batman з анімаційного всесвіту D C. Це справді ідеальний Batman для мене, адже він мудрий, мотивуючий, розумний і зі слонячою силою волі.
He didn't have to die. I had to try. If someone can be saved, I have to try.
You do, don't you?
А щодо співвідношення детективності і екшоновості, то мені насправді байдуже. Зараз в нас є детективний Batman Рівза, і щойно був екшоновий Batman Снайдера. І так, і так норм, хоч хотілося б більше симбіозу цих двох типів. Третю частину дивіться в наступному шортсі в мене на каналі.